Готуємо смакоту. Це буде маренговий рулет, який можна їсти і не переживати за фігуру. Поїхали! Беремо 5 яєць і з них беремо одні білки. Сюди додаємо трішки лимонного соку або лимонної кислоти. Також додаємо цукрозамінник. В мене ось такий цукрозамінник в таблетках. Я його, щоб він був пудрою, перебила на кавомолці 20 таблеток. Тому висипаю цю пудру зразу сюди. І збиваємо цю масу до густих піків. Так, ось такі в нас білки. Ми сюди додаємо 1 столову ложку крахмалу. І це також перебиваємо іще так, щоб гарно змішати. Починаємо з невеликої швидкості, щоб не розлетілося. Так, наші білки готові. Ми беремо противень з пергаментним папером і на нього викладаємо наші білки. І розрівнюємо, як на корж. Я вирівняла нашу масу трішечки, і тепер я її присиплю миндальними пластівцями, які також разом з коржом підсмажаться. І ставлю в духовку при температурі 150 градусів на 30-35 хвилин. Будемо дивитися по зовнішньому вигляду, він має підсмажитись. Поки випікається наш корж під маренговий рулет, ми робимо крем для начинки. Для цього беремо, крем буде також дієтичний. Для цього беремо нежирний кисломолочний сир. У мене дві пачки по 180 грам. Сюди додаємо йогурт нежирний, у мене також десь орієнтовно 200-220 грам. Додаємо дрібку солі, ванілін для аромату. І щоб підсолодити наш крем, цукрозамінник. Я візьму 15 таблеток. Заливаю це все кипятком, щоб таблетки розчинились. І додаю до нашої маси. І тепер цю масу збиваю.